Мої любі малятка, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з пластиліном. А давайте подивимось, хто до нас завітав. Ой, та це ж Білосніжка. Привіт, Білосніжка. Що в тебе сталося? Любі друзі, мої найкращі приятелі, сім гномиків, дуже засмучені, тому що не можуть впоратися з бешкетниками, які є в нашому лісі. І їм для цього потрібна поліцейська машина, щоб бешкетники поводились дуже гарно в лісі. А яка вона вам потрібна? Дуже гарна і така, щоб ми туди всі вмістилися. Ось така? Ну, може бути така, може бути інша. Так, любі дітки, ну що, ми допоможемо Білосніжці і гномикам, зліпимо для них не одну пожежну, не одну поліцейську машину, а декілька. Звичайно, Білосніжка, діти наші дуже чемні, гарні, і вони допоможуть тобі і твоїм гномикам і зліплять пожежну машину. Але спочатку вони розімнуть свої пальчики. Так, любі малятка, для роботи нам знадобиться пластилін. Білий, синій, стеко. Ми з вами з синього пластиліну будемо качати дві кульки. Одна більша кулька, інша менша. Так як в лісі дуже багато рослин, то нам краще взяти іншого кольору машину, не біленьку, а зробимо її синенькою, щоб вона не так, не така була брудна.
Далі ми з вами ці кульки ось так розкочуємо і приплюскуємо. Дивіться, одна більша і менша. Потім ми меншу кульку ставимо на більшу і приглажуємо, ось так зглажуємо всі кінцівки, робимо форму кузова. Далі ми з вами качаємо чотири великі кульки. Що, що це за кульки? Так, це колеса. І дві, і чотири маленькі кульки. Потім ми, приплюскуючи кульки, прикладаємо ось такі, робимо колеса для нашої поліцейського автомобіля. Бачите, з одної сторони два колеса і з іншої сторони два колеса. Далі ми з вами беремо світлий пластилін, білий можна, можна голубенький, і качаємо кульку, видовжуємо і прикладаємо до нашого автомобіля. Переднє скло лобове, бокові, заднє скло і з іншої сторони також є скло. Вже трішки схоже на маш-, на автомобіль, але нам треба ще зробити фари жовтого кольору беремо. І е, у нас же ж не білий авто, а синє. І ми беремо тепер білий пластилін і робимо ось таку довгу лінію. Далі ми з вами, звичайно, зробимо шашечки, тому що яке поліцейське авто без шашечок? Синій, червоний, а білий це він їх скріплює, ці дві, дві шашечки. Подивіться, ось так. Ми спочатку качаємо кульку, потім приплюс-, приплюскуємо, робимо ось такі квадратики. Також ми продовжуємо білим пластиліном навколо нашої машинки робити таку кантовочку і задні фари. Потім ми з вами, дітки, робимо бокові зеркала. Бокові зеркала зробимо і бампер, і також для скла лопасті такі. Ось такий, така гарна поліцейська машина в нас з вами одержалась. Я сподіваюсь, що нашим друзям, гномикам і Білосніжці сподобається і більше не буде бешкетників в їхньому красивому чарівному лісі. А наше авто допоможе їм швидше пересуватися. Ви молодці! Я дякую, що ви були зі мною. До наступної зустрічі. До побачення!